Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Це допомагає у розвитку українськомовного контенту. Ну все, поїхали! Розпочнемо з турніру U F C Fight Night двісті двадцять п'ять, який відбувся на минулих вихідних, та у головному поєдинку зустрілися екс-чемпіон напівлегкої ваги Макс Холловей та легенда Корейський Зомбі. Коротко про бій: Холловей розстрілював корейського зомбі у стійці. У третьому раунді зомбі пішов в атаку та нарвався на потужний правий удар від Макса. Це нокаут. Холловей здобуває перемогу. Після поразки корейський зомбі завершує кар'єру. Бажаємо йому успіхів, чим би він не займався. Він дійсно легенда, але, на жаль, прийшов час рухатися далі. Сам Холловей перебив усіх, крім Алекса. Що робити? Проводити четвертий бій? І от що думає про це Дана Уайт.
Я думаю, що Волкановський зараз беззаперечно домінує в дивізіоні. І є люди, які вірять, що він побив Іслама Махачева. Я не впевнений, що на цьому етапі є сенс знову зводити Макса проти нього. Мені це не подобається. Люди хочуть знати мою думку, передайте їм, що це погана ідея.
Я теж думаю, що Алекс в останньому поєдинку з Максом закрив усі питання. Інша справа, що Макс може себе проявити в інших дивізіонах, і ось що він про це думає.
Я вже говорив, я хочу повернути собі пояс, хочу провести кілька захистів, а потім я, можливо, навіть підіймуся на один чи два дивізіона вище, щоб завоювати ще кілька поясів. Подивимось, я вважаю, що це все можливо. Дорогу здолає той, хто йде. Мені просто потрібно продовжувати працювати.
Особисто я думаю, що у Макса, можливо, є шанси в інших дивізіонах, так як Алекс для нього є криптонітом, а Макс, він вже підіймався і подарував нам гарний танець з Дастіном Пор'є. Тому подивимось, що буде далі. А кого ви бачите суперником для Макса? Стівен Томпсон відповідає на виклик Камара Усмана.
Давай, чорт забирай, зробимо це. У нас є хлопець, претендент номер один, колишній чемпіон U F C, один із найбільших бійців. Це боєць, з яким я завжди хотів битися, але так і не зустрівся. Тож давай влаштуємо цей бій. Я хочу показати U F C вболівальникам, що в мене є ще трохи часу, що я можу досягти своїх цілей. Мені сорок років, тому, коли з'являється шанс побитися ще раз за титул, я маю скористатися ним. Камару Усман кличе мене, і моя відповідь зрозуміла всім.
Ну, це буде гарний поєдинок, слідкуємо за розвитком подій. Ізраїль Адесанья заявив, що на зло пофарбує нігті, щоб нокаутувати ними Стрікленда.
Стрікленд ідіот, я не збираюсь програвати ідіоту. Він каже, що не збирається програвати хлопцю, який дрочить на мультики та фарбує нігті. Що ж, я збираюсь спеціально для цього бою нафарбувати нігті та нокаутувати його цими нафарбованими нігтиками. Я уявляю, як відправляю його до нокауту, а потім покажу на камеру свої нігті. Мовляв, дивіться, я вирубив його цими матовими пальчиками.
Так, Ізі, як завжди, вміє жартувати. Якщо чесно, мені теж не подобається його вибір красити нігті. Але яка моя справа, тому я не звертаю на це уваги. А от аніме – це крута тема. Мені подобаються такі аніме, як «Зошит смерті», «Паразит», «Усі Тора». А як ви ставитесь до накрашених нігтів та аніме? Френсіс Нганну розповів, як бій проти Тайсона Ф'юрі вплине на організацію його поєдинку з Джоном Джонсом.
Я теж розчарований, що ми з Джоном Джонсом так і не зустрілися, але цей бій все ще можливий. Я думаю, що ми обидва готові до цього. Я пішов з ю еф сі, але це не означає, що цей поєдинок не може відбутися. Бій з Ф'юрі зробить наше протистояння з Джоном Джонсом лише масштабнішим. Уявіть, що ми з Джоном Джонсом б'ємося після поєдинку з Тайсоном Ф'юрі. Це буде ще масштабніша подія, тож це протистояння може відбутися, якщо ми цього справді захочемо. Це питання контракту та нашої позиції.
Також Френсіс Нганну поділився думками про Тайсона Ф'юрі.
Немає значення, що він каже. Значення має тільки те, що трапиться в Саудовській Аравії. А в Саудовській Аравії він звалиться на конвас. Він вміє підійматися, якщо він зможе це зробити у нашому поєдинку, він доведе, що він справжній молодець. Я вивчаю його останні три роки і був на кількох поєдинках. Я готовий до бою і чекаю на нього з нетерпінням. У нас є ще дев'ять тижнів, і ми вийдемо на це полювання швидкими та сильними.
Також Френсіс розповів, коли відбудеться його повернення до ем ем а.
Коли я планую повернутися до клітки, я підписав контракт із пе еф ел. Не забувайте про це, побачимось у лютому чи березні,
заявив екс-чемпіон ю еф сі Френсіс Нганну. Востаннє Нганну бився у січні двадцять другого року, коли переміг Сіріла Гана суддівським рішенням. На початку цього року він офіційно залишив ю еф сі. Що можу сказати, якщо дійсно Френсіс зможе подолати Ф'юрі та ще й нокаутом, тоді, можливо, ми зможемо ще й побачити бій Усик проти Нганну. Так, це буде тупо топ-подія. Що думаєте, робимо ставки на такий бій? Джон Джонс розповів, що Стіпе Мійочич приходить до нього в кошмарах і не тільки.
Я думаю, рукавички варто вішати на цвях тоді, коли ти перестаєш відчувати емоції. Я якраз досі відчуваю хвилювання. У мене бувають нічні кошмари про моїх опонентів. Я можу займатися сексом, як раптово в моїй голові з'являються думки про Стіпе.
О, це крінж. Джон Джонс також не збирається недооцінювати Стіпе Мійочича.
Стіпе має мужність. Він не молодий боєць, але він справжній мужик. Я теж не молодий, вже віковий атлет, особливо в єдиноборство. Стіпе гідний чувак, і я знаю, що він хоче цей бій. Всі думають, що його просто приперли до стінки, що він опинився в ситуації Давида проти Голіафа, але я не згоден з цим. Стіпе дуже здібний атлет, і я думаю, що я маю дати йому шанс битися з кращим бійцем усіх часів. Я думаю, ми у боргу один перед одним. Я відчуваю, що якби ми обидва пішли, так і не зустрівшись в октагоні, у нас Залишилася б незавершена справа. Багато людей дивляться повз нього і не дають йому шансів у цьому протистоянні. Але я знаю, як ретельно він тренується, тому що розраховує на перемогу. За це я його ще більше поважаю.
Отож, дійсно, все залежить від того, чи займається Стіпе підготовкою до поєдинку у повному обсязі та з усією віддачею. Чесно кажучи, я не впевнений. Сіріл Ган розповів, як приходив до тями після поразки Джону Джонсу.
Ми були впевнені у всьому і відчували себе комфортно. Я був дуже радий, що знаходжусь там і буду битися на такій арені. Але потім бац, моментально все змінилось і перетворилося на якийсь поганий момент. Через деякий час ми повернулися до зали і зосередились на майбутньому. Але перед цим були соціальні мережі та багато чого іншого. Я розумію, що розчарував багато людей. Я розумію, що вони чекали великої війни і, можливо, сюрпризу з мого боку. Це було явно не те, що вони очікували. Я сильний, у мене гарний фундамент, хороша команда та сім'я. У реальному житті, коли йдеш вулицею, я отримую гарні посилання від людей. Це вже добре.
Ну, все буває, я теж був із тих, хто очікував більшого від Гана. Він молодий, у нього все ще попереду, тому підтягне менталку та буде ще радувати нас гарними поєдинками. Сергій Співак розповів, що не дивився бої Гана.
Я бої не дивлюся, особливо не вивчаю своїх суперників. Постійно сконцентрований на собі та вивчаю себе в усьому. Готуюсь до всього і нічого не ускладнюю у своєму тренувальному процесі. Приїхали сюди трохи раніше. Все життя я прожив на території Європи, клімат мені зрозумілий і почуваюся я комфортно. Думаю про себе, що набагато важливіше для мене, а решта мене не цікавить.
Сергій гарно себе проявив в останніх боях, але я думаю, що перевага на стороні Гана. Він повинен уникати боротьби, хоча навіть якщо не вийде, не думаю, що Співаку буде дуже легко. Нагадую, що їхнє протистояння можна буде подивитися на вихідних. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, залиш коментар та поділися цим каналом зі своїми друзями. Долучайся до нашого Telegram-каналу, посилання у описі під цим відео. Дуже скоро буде ще більше контенту, тому далеко не розбігаємося. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось.